Танк Abrams M1A2. Abrams M1A2 – це втілення передових технологій у світі бронетехніки, створений у Сполучених Штатах Америки компанією General Dynamics у 1992 році. Цей танк оснащений потужним двигуном Honeywell ATG 1500, який розвиває до 1500 кінських сил, що дозволяє танку рухатися зі швидкістю до 67 км на годину на твердих дорогах та до 48 км на годину по бездоріжжю. Танк має дальність ходу без поповнення палива близько 426 км. Однією з ключових переваг Abrams M1A2 є його озброєння. Він оснащений 120-мм гладкоствольною гарматою М256, яка забезпечує високу точність та ефективність стрільби на відстані до 3 км. Танк також має машинні гармати М240 та систему протитанкових ракет TOW. Бронювання Abrams M1A2 складається з складного комплексу бронепластин та реактивної броні, які забезпечують високий рівень захисту від протитанкових ракет та снарядів. Крім того, він має систему активного захисту, яка дозволяє танку реагувати на ворожі атаки в реальному часі. Цей танк має вражаючий обсяг виробництва. Було виготовлено понад 10 тисяч одиниць Abrams M1A2, що свідчить про його величезну популярність та визнання серед військових сил по всьому світу. Залишаючись на озброєнні армії США та інших країн-членів НАТО, танк Abrams M1A2 є одним з найбільш передових та ефективних бойових машин у світі, здатний впоратися з будь-яким завданням на суші.